Музейна крадіжка. У Національному музеї імені Андрея Шептицького зникли раритети. Коли за наказом керівництва зробили планову звірку фондів, не дорахувалися ста п'ятдесяти семи одиниць у відділі народного мистецтва. Щезли історичні кахлі роботи гуцульських майстрів, зокрема Олекси Бахматюка, свічники, дзбанки і плесканки. Директор каже, мистецька вартість зниклих речей значна, а от їхні розміри не такі малі, щоб можна було непомітно винести їх з музею, бо ж слідів зламу немає.
Ми маємо Державну службу охорони, яка є на об'єкті всі роки, яка ні на один день не знімалася. Так? Є хранитель цієї збірки народного мистецтва, фонду, де не було ні службової записки про якийсь взлом, вскриття, брак якоїсь кількості чогось чи підозри на щось не поступало.
Хранитель фондів цього відділу уже написала пояснювальну записку, і директор оголосив службове розслідування. Окрім того, звернувся із заявами до ес бе у, міліції та служби державної охорони.